Літа. Я вважаю недоцільним продовження санкцій тримання під вартою в зв'язку із тою несенітницею, яку ніс прокурор. В нього не було ні одного фактичного доводу, який він сказав. Всі доводи, які він сказав, є надуманими абсолютно. І, як бачите, двох наших вже подільників, так званих колег наших, вже відправили на домашній арешт, і ніхто із них не вчинив ніякого злочину, що було також на початку викладено прокурором. Він також казав, що вони мають вчиняти якісь злочини, вони мають впливати на потерпілих, ще на когось, ніхто з них нічого не впливає, всі приходять на суди, ніхто не помер, все гаразд. І як сказала пані захисник когось там із потерпілих, що яка різниця, хто їх убивав, все рівно сидіти будуть вони. Добре. Ну, я, наприклад, таке не підтримую. Я вважаю за доцільним відправити нас або на яку будь-яку іншу, на будь-яку іншу запобіжну міру, крім тримання під вартою. І взагалі хочу подати усне клопотання про взяття нашого прокурора під варту в зв'язку з тим, що він надає неправдиву інформацію суду.
Я щодо міри запобіжного заходу хотів би сказати наступне. Прокурор, склад суду ознайомився з обвинувальним актом, і прокурор зараз наводить клевету в тому випадку, що на момент нанесення тілесних ушкоджень і вбивства працівників правоохоронних органів дві особи, дві особи, Вікторія та Дмитро, були взагалі в іншому місті, тобто в Вінниці за триста шістдесят кілометрів. Микола Мнишенко в цей час знаходився вдома, і в обвинувальному акті чітко вказано, від чиїх рук були нанесені ці тілесні ушкодження та вбивство працівників правоохоронних органів. Це по-перше. По-друге, знову ж таки, прокурор вже вкотре використовує ті ж самі підстави. одинадцять місяців нас тримають на повторюваних підставах прокурора, які вони навіть змінити не можуть. Також в обвинувальному акті чітко вказано, що нас п'ятеро і ми всі звинувачуємося в тероризмі. Попри те, користуючись статтею сто сімдесят шостою частиною п'ятою ка пе ка України, ка пе ка України, нам же на протязі, знову ж таки, одинадцяти місяців продовжують міру тримання під вартою. В цій статті чітко вказано, що підозрюваний чи обвинувачений за цією статтею не може йому обиратися запобіжний захід, окрім як тримання під вартою. Попри те, що чомусь там не вказано, чи опосередкована його участь, чи безпосередня, але чомусь прокурори в Дніпровському суді сказали на безпосередню участь Мнишенка і Ситнікова і випустили їх. А ми чомусь е, безпосередньо брали участь в цьому, хоча там це незакінчений злочин, там е, складені якісь переписки, щось незрозуміло, що прописано, і на цій підставі нас тримають. Е, тобто ця підстава є надуманою, і прокурори цим вміло маніпулюють. Е, також я хотів би зазначити, що прокурори, е, знову ж таки, виявляючи свою некомпетентність, зауважує на вплив потерпілих Що ми змож- можемо тиснути на потерпілих чи свідків, попри те, що відсотків, мабуть, вісімдесят цих людей – це є працівники правоохоронних органів. Тиск на них – це є ризик для свого життя і здоров'я. Попри те, що коли нас було затримано, ми були побиті, і ну, майже від кожного, хто був в синій формі, ми чули, що як тільки ми потрапимо на СІЗО чи на ізолятор, чи ще кудись, що нас там вб'ють, поріжуть, вскриють і все тому подібне. Тому я вважаю за доцільне замінити запобіжний захід. З своєї сторони я навіть можу поручитися за подільників, що ми будемо приїжджати на всі слідчі дії, всі суди. Ну, я їх сам буду тягнути, якщо що. І зобов'язуємося виконувати всі доручення, які на нас покладає суд, ну, якщо таке буде. Повністю підтримую думку свого адвоката, адвокатів і колег. Дякую.
Ваша честь, я цілком і повністю підтримую думку лінії захисту. Е, Вважаю, що за доцільне змінити нам запобіжний захід тримання під вартою на будь-який інший, не пов'язаний з ним. І також повністю та цілком повністю підтримую думку Романюка та Завірухи. У мене все.